Скарбниця знань. Скажи навпаки, хлібобулочні вироби. Доброго ранку, любі малята! Гарного дня! Бажаю всім здоров'я і тепла. Хай кожен день для вас буде казкою, а мрії збуваються так швидко, як ви їх згадуєте. Малята, мене звати Олена Володимирівна, і я вам пропоную сьогодні пограти у гру «Скажи навпаки». На дошці будуть з'являтися картинки. Треба підібрати до картинки і до мого слова слово навпаки. Хліб білий. Як ми скажемо навпаки? Так, хліб чорний. Батон довгий, а круасан короткий. Рогалик маленький, а паляниця яка? Паляниця велика. Хліб круглий, а цей хліб, як сказати навпаки? Хліб квадратний. Це хліб свіжий. Як сказати навпаки? Так, хліб черствий. Булочка маленька, а хлібина, як сказати навпаки? Хлібина велика. Крендель солоний, а булочка, як сказати навпаки? Правильно, булочка солодка. Пиріжок гарячий, а булочка, як сказати навпаки? Так, булочка холодна. Товстий шмат пирога. А це, як сказати навпаки? Так, тонкий шмат пирога. Сухарик легкий, а батон, як сказати навпаки? Так, батон важкий. Кекс м'який, а сухар, як сказати навпаки? Так, сухар твердий. Великий пиріг, а навпаки пиріжок маленький. Молодці, малята, ми дуже гарно з вами пограли.